Усім привіт! Сьогодні у нас дуже смачні та ніжні сирники на сніданок. Друзі, підписуйтесь на мій канал і далі вас чекає багато смачних та простих рецептів. Ділюсь з вами рецептом ідеальних сирників з ідеальною формулою. Запам'ятовуйте та записуйте. 350 грам сиру кисломолочного, 1 столова ложка цукру, 1 столова ложка борошна, трошки ванільного цукру для аромату та одне яйце. Все ретельно перемішуємо до однорідної консистенції. Як перемішали наше тісто сирне, ми займаємося формуванням наших сирничків. Посипаємо дощечку мукою і формуємо наші сирнички, такі невеличкі шарики. Так, після формування сирничків у нас вийшло 7 сирників з 350 грамів творогу. Тепер ми їх обвалюємо в муці, в борошні та придаємо сирникам гарну форму. Після чого будемо переходити до смаження на пательні. На добре розігріту пательню наливаємо трошки масла та даємо перегрітися ще одну хвилину. Після чого викладаємо наші сирнички на пательню. Буквально хвилинку обсмажуємо з однієї сторони, зменшуємо вогонь та перевертаємо наші сирнички. Накриваємо кришкою та обсмажуємо сирники 5 хвилин. Всім смачного!